На сцені учні Житомирської дитячої музичної школи номер один виконували твори відомих композиторів. Атмосфера в залі була надзвичайно зворушлива, відчувалася любов до рідної країни, повага до військових, зокрема чоловіків, їх мужності, стійкості, лунали пісні про благословення й мир.
Ми проводимо цей концерт. Ну, взагалі, зараз такий час сумний і незрозумілий. І всі ми здавали якісь кошти, писали смски, ходили на благодійні концерти. Але ми вирішили, що ми можемо теж підтримати. І матеріально десь ми вже приймали якісь акції, ми морально хочемо підтримати дух наших бійців і сказати їм, що ми завжди з ними, що ми розуміємо, яка у них важка задача, як їм сьогодні непросто, скажімо, вистояти в цих всіх умовах, але ми з ними. І з ними не тільки ми дорослі, а з ними і діти, які з великою радістю відкликнулись на цю акцію і хочуть приймати участь в сьогоднішньому концерті.
За змістом творчий концерт мав на меті підняти бойовий дух солдатам. шістдесят вояків з різних регіонів були присутні на концерті. Офіцер оперативного відділу майор Валентин Бахомовський, який сам киянин, розповів про те, що встигає і на роботі, і служити в армії.
Когда все события начались, Крым там и так далее, я просто, поскольку я э, был кадровый офицер в свое время, кадровый, и служил достаточно большое количество времени э, в вооруженных силах, то, понятно, не мог сидеть дома. Э, Пошел, сказал в военкомат: проверьте меня, найдите, если что, я готов э, там защищать Украину. Вот. А через некоторое время позвонили, сказали, пора идти, как бы я и пошел. Призвали, вот сейчас нахожусь тут.
Концерт, його атмосфера додала ще більшого бажання молодим бійцям бути мужніми, з честю долати труднощі, гідно захищати свою батьківщину.